Трагедія, що трапилась у Вишнівцях, що на Збаражчині, сколихнула всю область. Іринка Мукоїда цьогоріч закінчила одинадцятий клас, збиралася вступати у виш. Та не судилося. У ніч на двадцять шосте червня сімнадцятирічну дівчину вбили. Від двох ножових поранень в серце і легеню. Дівчина померла миттєво. Її тіло близько сьомої ранку на узбіччі дороги побачив односелець. Поховали дівчину двадцять восьмого червня. Попрощатися із Іринкою прийшли чимало людей – родичі, друзі, однокласники, вчителі, сусіди, знайомі і той, кого підозрюють у її вбивстві.
Свідчення давав, розповідав. На похороні досить цікавий факт, що був біля наших працівників, коли мама потерпілої, ну, з претензіями, ми розуміємо, без будь-яких е- образ, тобто, що ви, що ви не робите нічого, чому не шукаєте. І він стоїть біля нашого працівника, каже, от, сплакнув такий, каже, так мені її жалко, каже, найдете, розстріляйте.
Трагедія викликала чималий резонанс. Справу під контролем тримали як генпрокурор, так і начальник Головного управління Національної поліції України. Правоохоронці запевняють, вивчали і досліджували всі можливі версії.
Те, що було вчинено мажорами, дітьми місцевих авторитетів, аграріїв і так далі, тому подібне. Однак в подаль, під час подальшого розслідування ми, коли звернулися до водіїв за допомогою про надання інформації з відеореєстраторів, ми переконалися про те, що тіло лежало ще задовго до того, як було виявлено.
У висновках експерти стверджують, дівчину вбили на тому ж місці, біля центральної дороги. Тіло, яке лежало неподалік паркану, просто не помічали.
Там такий бугорок з піском, і десь вона була майже оголена, дівчинка, і тіло з, з, по кольору збігалося з піском, і було виявлено вже досить пізно, скажімо так, це вже пройшло дві години світлового дня.
Правоохоронцям вдалося зібрати всю інформацію, де, коли, з ким того дня спілкувалася дівчина. Отримали дані також з відеореєстраторів та камер спостереження і вийшли на слід підозрюваного. Це шістнадцятирічний мешканець сусіднього села. Раніше його допитували як свідка.
Це неповнолітня особа, житель села Дзвенячої, це студент або учень другого курсу Вишнівецького училища по спеціальності кухар. В цей вечір, верніше, почалось, почалося ще в день, він також перебував, як і потерпіла, на святкуванні дні, Дня молоді. В подальшому він з одною і з другою компанією розпивали спиртні напитки. Близько двадцять третьої години він знайшов ніж, як виявилося, який став знаряддям вбивства.
А побачивши Ірину Мукоїду, яка йшла додому, попрямував за нею.
Він, витягнувши З кишені цей ніж, наздогнав її. От в цей час видно, ну, вона відчула чи шорох, чи те, що поряд хтось є, вона розвернулася частково до нього, і він двічі наніс цим ножем їй удари в серце. Вона впала, з його слів, крики, криків чи іншого, від неї нічого не було.
Чому пішов за незнайомою дівчиною, нелюд правоохоронцям не пояснює. Попри те, що дівчина була напівоголена із розірваною спідньою білизною, за висновками судмедекспертів зґвалтування не було, хоч правоохоронці і припускають, що намір у підозрюваного був саме такий.
З його слів, він навіть штанів не розстібав і не знімав. Можливо, в нього і був намір вступити в статеві відносини, однак, з його слів, машини, які проїжджали, він злякався, оскільки засвітило світло, він перескочив через паркан. В подальшому він знов повернувшись до жертви, але цього свого наміру, якщо він такий був, не доводив, а перебіг на іншу сторону дороги і втік. Залишивши при цьому, в нього з кишені випала зажигалка.
Слідів боротьби також не виявили. За словами правоохоронців, підозрюваний на момент скоєння злочину був п'яним.
Психологічний портрет вбивці дуже важкий. Я не можу зараз стверджувати про те, який його психі... психічний стан був і дуже важкий. Тобто будуть проведені відповідні психолого-психіатричні експертизи. Нас, скажімо так, ця особа підозрювана була в перший день перед нами. Тобто, звичайно, ми відібрали біологічні взірці, вилучили одяг. Є на одязі в нас інформація, яка підлягає перевірці. Я надію, що вона якраз і підтвердить також додатково факт вбивства, але дивлячись на цю людину, ніхто з нас не міг собі навіть уявити, що така, такий хлопчисько, то дивишся на нього, він справді як дитина, міг вчинити такий злочин. І тим більше, що він не має вказів, великого пальця на правій руці, а наносив удари правою рукою.
Зі свідчень, які мають поліцейські, хлопець із тринадцяти років вживав алкоголь і поводився досить агресивно. Зараз же затриманий начебто кається, розповідають правоохоронці.
Забезпечений він був державним адвокатом, в нічний час проводилось судове засідання, і на запитання судді, кого підтримуєте, думку прокурора, що вас взяти під варту, чи думку адвоката, щоб вам брати домашній арешт? Каже, ні, певно, каже, треба прокурора, бо мені, каже, вдома буде все. Плакав крокодилячими сльозами, просився спочатку на могилу вибачитися перед потерпілою, потім на озеро Святої Іванни змити гріхи. Тобто це все було в емоціях. Той почав розказувати, батько каже, вони вас тебе наговорили, я не виключаю зараз, що сім'я буде стверджувати, що десь якийсь був фізичний вплив на, на підозрюваного. Він опустив голову, каже, мене ніхто не бив, каже, я це зробив, я це все зізнаю.
Сьогодні підозрюваний під вартою без права внесення застави.